Вівторок, 4 липня, в ефірі «Новини міста» розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! Війна забрала життя хмельничанина Андрія Черніцького. Він був учасником Революції Гідності, на Майдані отримав поранення. У 2014 році вступив до лав Збройних сил, воював в артилерії. Був депутатом Хмельницької міської ради сьомого скликання. У лютому 2022-го, коли Росія розв'язала повномасштабну війну, Андрій Черніцький пішов добровольцем у новостворений 19-й стрілецький батальйон. Героїчно загинув на Луганщині 1 липня. У бою він прикривав побратимів. Захиснику було 39, в нього залишилися дружина та двоє дітей. Прощання з Андрієм Черніцьким відбудеться завтра о 12:30 у міській ритуальній службі. Висловлюємо щирі співчуття рідним та друзям. Вічна пам'ять і слава герою. Хмельницьким обранцям виставили оцінки за роботу у 2022-му. Зробили це в рамках всеукраїнської кампанії «Атестація місцевих депутатів». Враховували думки експертів, представників місцевих громадських організацій та ЗМІ. А також аналізували відвідування сесій та роботу в депутатських комісіях, звіти перед виборцями, проведення особистих прийомів, оприлюднення публічної інформації.
27 мають оцінку 3, і тільки два депутати від експертів отримали найвищу оцінку в 5 балів. Це Анастасія була Ярова і Валентина Гесаль. Але так як ніхто не отримав найвищу оцінку 5 балів за експертним, вибачте, не за експертним, за об'єктивними критеріями, то в нас немає за минулий рік депутата, чи депутатки, які б отримали найвищу оцінку 5. Найвища була 4, середня оцінка – це Віталія Підгайчука, а найнижче, який отримав оцінку 0, здається, це Олександр Скочеляс. Щодо звітування, прозвітували за минулий рік тільки 16 депутатів Хмельницької міської ради. Звіти пишуться трошки не про ті критерії роботи депутатів. В більшості пишуть про роботу на окрузі, що вдалося відремонтувати, де зробили асфальтне покриття, де це не є основним критерієм роботи депутата, це один із елементів. Найголовніше звітувати це про якісні, кількісні показники, такі як відвідування сесій, роботу в комісіях.
Двоє хмельницьких випускників склали національний мультипредметний тест на 400 балів. Рекордних 600 наразі не отримав жоден майбутній абітурієнт. Загалом найкращі результати з тестування продемонстрували 30 випускників з 15 шкіл Хмельницької громади. У гімназіях номер 1 та номер 2 200 балів отримали по четверо учасників НМТ. Подробиці у сюжеті Ірини Аріон.
Оксана Коржова – одна з чотирьох випускниць Хмельницької гімназії номер 2, котрі цьогоріч склали мультипредметний тест на максимальні 200 балів. Зараз дівчина визначається із майбутнім вишем.
Мама знала, що я складу добре, і вона теж була дуже рада, похвалила мене. Насамперед я завдячую Збройним силам України за те, що вони боронили нашу країну, і навіть в умовах відключення світла і в умовах повітряних тривог я змогла повноцінно готуватися до вступних іспитів. Перспективи великі, але я ще з дитинства знала, що буду навчатися в Україні.
Усі дівчата, котрі здобули найвищі результати з МНТ, навчалися у спеціалізованому математичному класі. Класна керівниця Вікторія Кузенна каже, пишається випускницями, адже з цими дітьми вона була з 5 класу. Надія Бресь, котра останній рік перебувала у Польщі, набрала 200 балів саме з математики.
Надя, це взагалі вона у нас була зірочкою з 5 класу. Вона завжди займала на всіх олімпіадах призові місця. Вона зразу подзвонила, каже, в мене 200 балів з математики. Каже, вона дуже себе потішила, ну і, звичайно, мене як вчителя математики. У нас в класі 19 дітей, з них 8, 7 золотих медалістів і одна срібна. У них дуже розвинене логічне мислення. І вони ту саму історію не будуть вчити так просто, як зазубрювати, вони будуть логічно аналізувати той матеріал.
Високі результати за підсумками ЗНО та НМТ у гімназії номер 2 демонструють не перший рік.
Цьогоріч у нас є 23 медалісти, з них 20 золотих медалей і 3 срібних. Всі ці діти успішно склали мультипредметне тестування, тобто підтвердили свої знання. 200 балів – це свого роду все-таки лотерея, так? Але є дуже багато дітей, які склали мультипредметне тестування на 199, на 198 і так далі балів, тобто це також дуже високий результат.
600 балів з трьох предметів наразі не набрав жоден випускник Хмельницької громади. Торік таких було п'ятеро. У департаменті освіти та науки пояснюють зменшення кількості рекордсменів новим форматом складання тестування і хакерськими атаками на програму. Попереду у 140 майбутніх абітурієнтів додаткова сесія НМТ. Усі, хто набрав максимальні 200 балів, отримають грошові премії міської ради.
Ми маємо 28 учнів, які отримали з одного предмету найвищий бал – це 200 балів, і двоє учнів отримали з двох предметів, тобто сумарно 400 балів. Найбільшу кількість 200-бальників набрала перша гімназія і друга гімназія, їх по 4 учня. Будемо обов'язково відзначати, тому що це результативність дітей і така мотивація наступні класи.
щоб вони теж гарно здали, відповідно, отримали такий бонус.
Вступна кампанія в Україні триватиме до 30 липня. І вже до 10 серпня абітурієнти дізнаються результати зарахування до вишів. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.
Безоплатну медико-консультативну допомогу надаватимуть мешканцям села Іванківці. Завтра, 5 липня, там працюватиме виїзна бригада. У її складі акушер-гінеколог, лікар УЗД, сімейний лікар та медична сестра. Пацієнти зможуть виміряти артеріальний тиск, отримати щеплення, здати аналізи, зробити електрокардіограму та ультразвукове дослідження. Всі послуги безкоштовні. Бригада прийматиме мешканців села за адресою вулиця Левицького, 22. Це медичний пункт тимчасового базування. Екобусу виповнюється 5 років. З нагоди ювілею працівники офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький» оголосили розіграш подарунків. Щоб стати учасником, необхідно пройти спеціальне опитування щодо роботи екоавтівки. Наприкінці липня оберуть 3 переможців.
В червні 2018 року ми запустили екобус для того, аби він збирав небезпечні відходи від хмельничан. До того, по суті, усі небезпечні відходи, які люди генерували в місті, вони потрапляли на сміттєзвалища. А по суті, небезпечні відходи, ми розуміємо з назвою, що це те, що шкодить нашому довкіллю, це те, що може бути причиною загорянь на сміттєзвалищі, це те, що пришвидшує викиди різних негативних речовин з сміттєзвалища, які потрапляють, по суті, в повітря, яким ми дихаємо, потрапляють в воду. І, по суті, це все є велика шкода, тому з'явилася така потреба створити екобус.
За 5 років роботи послугами екобуса скористалися близько 40 тисяч людей. Автівка мобільна. Протягом місяця вона працює на 21 локації у Хмельницькому. На сьогодні до спецавтомобіля хмельничани принесли близько 20 тисяч кілограмів батарейок, люмінесцентних та енергозберігаючих ламп близько 80 тисяч штук.
Наприклад, медикаментів ми зібрали близько 5,5 тисяч кілограмів, а також різних фарб, клеїв, розчинників 4,5 тисячі кілограмів, відпрацьованого електричного та електронного обладнання близько 3 тисяч кілограмів, термометрів 5,5 тисяч штук. Саме всі ці небезпечні відходи не потрапили на сміттєзвалище, вони пішли на утилізацію. Наприклад, якщо говорити про батарейки, то вони тимчасово в Україні складуються, але надалі йдуть на переробку. І останні партії батарейок, включаючи батарейки хмельничан, йшли на переробку в Румунію на завод Green Bee.
23-й відкритий міський меморіал Анатолія Сургунда з шахів триває у Хмельницькому. Його учасниками стали 27 спортсменів із 4 областей. Грають за швейцарською системою за правилами швидких шахів. За словами організаторів, це найпрестижніший щорічний шаховий турнір, який організовують на Хмельниччині. Нагороджуватимуть переможців вже цієї суботи.
Шахи – це насамперед це задоволення. Граю то давно вже, як кажуть, років, <laughs> мабуть, 40 граю професійно. Є міжнародні рейтинги. Турнір сильний, два міжнародних гросмейстера, кілька майстрів і кандидатів. З 27 чоловік 12 чоловік мають вищі звання.
Це меморіал Сургунда, засновника Хмельницького шахового клубу. Ми там з ним зустрічалися, мені було 9 років. Він завжди був такий підтягнутий, солідний. Запам'ятався, що в нього була така, ну, якби енергетика, щось добиватись. Тобто цей клуб є. Ну і він своїм позитивом, для того я і приймаю участь, щоб дати холд цій людині, яка заснувала шахи на Хмельниччині.
Триває 60 хвилин плюс 30 секунд кожному учаснику. Це приблизно десь одна партія триває 3 години. Тобто це 3 години, дві партії в день по 6 годин. Тобто ось відпрацьовують на протязі 5 днів. Потім у нас ще буде, да, Rapid Blitz. Тобто це більш такий швидкий контроль, і вже там буде відповідно набагато більше учасників.
Більше про ці та інші події у випуску о 19-й, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!